Статус UKR продовжено до березня 2026 року. 800+ з перевірками. Проект про громадянство з новими правилами. Нова карта побиту CUKR. І не тільки. Якщо ви в Польщі і думаєте про документи, легалізацію, це відео розбере все покроково. З вас підписка на канал, лайк кому цікаво. Ось мої соцмережі будуть тут показані, но ми поїхали. Почнемо з найгарячішого. Статус UKR і перехід на карту CUKR. Президент підписав закон. Статус продовжено до 4 березня 2026 року. Але це вже востаннє. Далі автоматично він продовжуватись не буде. Після березня готуйте альтернативи, бо ЄС обмежує тимчасовий захист. Тож треба замислитись вже над власною легалізацією. Подаватись на карту побиту, зробити візу вже пора. Я сам використовував цей закон, коли в мене закінчилась карта побиту, і 2 роки я був на просроченій карті, але завдяки цьому спецзакону я легально перебував і працював, знаходився в Польщі. Але я просто чекав, щоб можна було податись на карту резидента ЄС. І я вже рік як її маю. Якщо вам треба коротка консультація в цьому, заходьте на мій Instagram, підписуйтесь і пишіть приват, я вам допоможу в цьому. Тепер детально про карту CUKR. Це карта побиту часового з анотацією CUKR, cudzoziemiec Ukrainiec. Вона дає 3 роки стабільного перебування з правом на роботу, освіту, медицину, як для поляків, і реєстрацію авто. Під час розгляду заяви ваш UKR, статус UKR діє. Тож ви не втратите його. Можуть податись люди, які мали статус UKR, PESEL UKR на час 4 березня 2024 року. На момент подання все ще має бути цей статус UKR. Безперервний статус щонайменше 365 днів. Це підтвердить система. Для сімей окремо для кожної людини, включаючи дітей. Якщо дитина мала UKR, подавайте на неї з вашими даними. Подавати можна вже з 1 жовтня, тобто від вчора. Онлайн-система повинна бути запущена. Якщо чесно, то приблизно кожні півроку, рік кажуть, що запустять ось цю систему, коли можна буде онлайн подаватись на карту CUKR. Сьогодні вже 2 жовтня, я так і не знайшов діючого лінку або якоїсь системи. Якщо вже є, прошу напишіть в коментарі, може я десь не додивився. Якщо ж ви не маєте часу займатися легалізаційними питаннями, пишіть мені в приват на Instagram, і я вам підскажу, до кого можна звернутися в Лодзі, або сам вам допоможу. Переходимо до фінансів. 800 плюс на дітей. З жовтня ЗУС перевіряє щомісяця виплати тільки якщо заробіток мінімум 50% від мінімалки, тобто 2333 злотих брутто. Тобто статус UKR продовжили, але тепер 800 плюс не для всіх, далеко не для всіх. Я поки говорив про це в своєму іншому відео.
ЗУС висилає багато справ про неправомірне отримання допомоги. Адже діти повинні ходити до польської школи чи садка. Тому не треба обдурювати ЗУС і не ігноруйте визвання, якщо до вас приходять листи. ЗУС – це така штука, і що якщо ви десь помилились, то вони вам цього відразу не скажуть. А можуть навіть через півроку і потім скажуть повертати гроші з відсотками. Я не раз на власні очі бачив, ну не я платив, але бачив, як люди попадались в різних ситуаціях. Приходить лист, ось ви нам були винні за якийсь там місяць, і ось що ми вам ще додатково за це нарахували. Прошу платіть в таким-то терміні. Тому краще з цим не гратися. Президент Навроцький подав до Сейму проект про громадянство. Головна зміна – це продовження з 3 до 10 років мінімального безперервного перебування в Польщі. Але не просто проживання, а конкретно на підставі зезволення на побит сталий, зезволення на побит резидента ЄС, права сталого побиту. Плюс він ще додав збір 1000 злотих, який вже діє з серпня цього року. Перевірки на інтеграцію, мова і культура. Проект ще не закон, але готуйтесь. І тут дуже багато спекуляцій на цю тему, адже всюди в новинах, не знаю, там в тіктоках, ще десь пишуть, що збільшити перебування з 3 до 10 років для отримання громадянства. І все. Ніхто не каже, що 3 роки на сталому побуті, і якщо в тебе немає карти поляка, то це через резидента ЄС, а це 5 років перебування безперервного, плюс рік очікування на децизію, ось маємо 6 років. І плюс 3 роки на цьому перебуванні, тобто на резиденті ЄС, і в сумі ми маємо 9 років, а не 3, як кажуть всюди в новинах. І так це наголошують для суспільства. Я особисто тільки рік на резиденті сиджу, то мені ще, по суті, по старим законам, 2 роки на ньому сидіти, і тільки тоді я зможу подаватись на громадянство. До речі, якщо не знаєте, карта резидента і як на неї подаватись, я раніше про це вже записував відео, воно вискочить ось тут. Кому цікаво, переходьте, дуже докладна інструкція. Але ж в новинах поляки бачать, що їх громадянство можна отримати за 3 роки. І в шоці, що це можливо, і тому, звісно, вони кричать: так, давай, Навроцький, продовжуй до 10 років. Тільки ніхто не каже, що ці 3 роки по факту майже і є ті самі 10 років. Ну, в кого є карта поляка, того, звісно, швидше. Але теж це не так швидко. Ось така зараз тенденція в Польщі, але це зараз. Все може змінитись і повернутись назад. Зараз Навроцький має задовольнити своїх виборців. Він має їм показати, що не дарма вони на нього проголосували, що ось я такий правий, як ви мене і хотіли. Але всі чудово розуміють, якщо українці будуть їхати далі, то доведеться кимось заміняти робочі місця.
А поляки не за всю роботу беруться, та й вони, та й теж багато поляків теж на заробітках. В Німеччині вже менше, але в Британії і далі їх теж дуже багато виїхало. Всі чудово розуміють, що Польща для поляків, як вони кажуть, це нездійсненно. Хто тоді буде працювати в Польщі? Зараз іноземці працюють у всіх щаблях, на складах, заводах, підприємці. І всі ми вносимо свій вклад в розвиток Польщі. Ви на каналі Я у мами емігрант. З вас лайк, підписка, напишіть коментар, і ми поїхали.